Привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, я в магазині Jysk. Величезний асортимент корзин для зберігання. Також покажу вам подушки. Дякую за ваші вподобайки та приємного перегляду. Кошик плетений для зберігання триста п'ятдесят. Натуральний двадцять шість на дев'ятнадцять, є ще більшого розміру за сімсот п'ятдесят, тридцять дев'ять на тридцять чотири. Ось такий тканинний кошик з ручками. Ось так виглядає складений, ціна триста сімдесят п'ять гривень. двадцять сім на двадцять сім. За сто п'ятдесят такий варіант з надписами. Ось такий сірий тканинний з ручками, ціна триста двадцять п'ять. Такий варіант білий, лоза з чохлом чотириста гривень. Розмір кошика двадцять сім на тридцять два сантиметри та на двадцять. Круглі корзини менше триста, більше шістсот п'ятдесят. Плетений, тут вставка витягається тканинна, ціна п'ятсот гривень. Ось такий варіант з ручками круглими п'ятсот п'ятдесят. двадцять п'ять на двадцять дев'ять та на двадцять сантиметрів. Дуже великий дійсно асортимент. Ось така корзинка тисяча двісті п'ятдесят. Натуральна плетена. Висота тридцять п'ять сантиметрів. Корзина без ручок вісімсот п'ятдесят. За шістсот гривень відро з ручками для паперу. Висота тридцять сантиметрів. Корзини по сімсот п'ятдесят та шістсот п'ятдесят менше. Кошики плетені двісті двадцять п'ять, всередині чохол знімається, можна попрати. Ось така симпатична корзина, дуже гарно буде виглядати навіть просто як для декору, за чотириста гривень. І ще один варіант, тут ручки з екошкіри коричневі, п'ятсот п'ятдесят, гарно тримає форму. Ще ось така корзина є в чорному кольорі з ручками тисяча сто п'ятдесят.
тисяча двісті п'ятдесят такий варіант. Висота кошика сорок сім сантиметрів. Кошик для зберігання з ручками, висота тридцять один сантиметр. Ось так виглядає. Гарне поєднання кольорів, ціна п'ятсот гривень. Короб з кришкою натуральний п'ятсот п'ятдесят. Висота п'ятнадцять сантиметрів. Ще ось така корзинка є для зберігання триста сімдесят п'ять. Набір із трьох штук, одна більша та дві менші, чотириста двадцять п'ять. Чорні коробки для зберігання чотири штуки, одна найбільша, дві менші, триста гривень. Ось такий сірий за двісті двадцять п'ять. Темно-сірий з ручкою двісті двадцять п'ять, чотирнадцять на двадцять та на дванадцять. триста сімдесят п'ять більшого розміру. Ще ось такий є за чотириста п'ятдесят, тридцять на двадцять дев'ять та на тридцять два сантиметри. І дешевший за триста п'ятдесят. Така коробка для зберігання двісті п'ятдесят гривень. Подушка поліестер триста сорок п'ять на сорок п'ять. Можна докупити ще плед з таким довгим ворсом сто дев'яносто п'ять на сто тридцять п'ять, ціна дев'ятсот гривень. Поліестер чотириста п'ятдесят, плед пісочний, розмір сто сімдесят на сто тридцять. Подушка світлий беж двісті шістдесят п'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. З однієї сторони вона ось така з орнаментом, з іншої гладка. Такі варіанти подушок по триста п'ятдесят. сорок п'ять на сорок п'ять, сто відсотків бавовна. Плед сто сімдесят на сто тридцять, тисяча п'ятсот гривень. сто відсотків вовна. Акційна ціна на подушку декоративну, ціна п'ятсот гривень, поліестер, бавовна та інше сорок п'ять на сорок п'ять. За шістсот гривень можете придбати ось такий варіант подушки сто відсотків бавовна, розмір сорок на шістдесят, жовтий беж.
Такий.
Поліестер п'ятсот гривень, сорок п'ять на сорок п'ять.
Подушка сорок п'ять на сорок п'ять, сто відсотків бавовна, триста сімдесят п'ять. Пледи у двох відтінках сто сорок на два, чотириста двадцять п'ять гривень, поліестер. Ще можна докупити такі маленькі подушки до пледу, теж є два відтінки, двісті двадцять п'ять гривень. Розмір п'ятдесят на тридцять. М'які пледи по дев'ятсот, штучне хутро у двох відтінках. Розмір сто сімдесят на сто тридцять, сто відсотків поліестер. Подушки такі є, з однієї сторони м'ягенька, з іншої гладка, ціна двісті сімдесят п'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Покривала у двох відтінках, зелений та коричневий світлий, п'ятсот п'ятдесят гривень. Розмір сто вісімдесят на сто тридцять, поліестер. Тоненькі світлі пледи два двадцять на два двадцять, сімсот п'ятдесят гривень. Склад тканини бавовна та поліестер. За п'ятсот п'ятдесят такі пледи у розмірі два двадцять на сто шістдесят. До пледу можна докупити подушку за шістсот гривень п'ятдесят на сімдесят, бавовна та поліестер. п'ятсот п'ятдесят така гарна подушка світло-сірого кольору з рюшками тридцять п'ять на сімдесят п'ять. І ще є плед за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять. два двадцять на два сорок поліестер. Покривало важке велюрове два двадцять на два сорок дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Ще в такому є кольорі, ось так виглядає. І подушка до покривала. Подушка шістсот п'ятдесят. Декоративні круглі є світлий беж та кораловий, ціна чотириста гривень, діаметром сорок сантиметрів. За чотириста можна придбати ось таку з вишивкою сто відсотків бавовна. Ось цей відтінок кораловий за чотириста гривень. І ще є такі пледи триста двадцять п'ять, сто тридцять на сто шістдесят. Подушки коралові двісті тридцять п'ять гривень. Дивіться, ще яку симпатичну знайшла з маленьких розочок. Є подушка така і плед. Подушка двісті гривень, сорок п'ять на сорок п'ять, плед тисячу гривень, сто сорок на два. І така сама є у світло-сірому відтінку. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного вечора.